Айо, бандити, новий дроп від компанії Space Tea. Разом з Кармою вони випустили ось таку чашку. Шприц кола, Sunny Mix. І ось така от кайфова турочка. На щось вона мені схожа. Певно, його треба сюди засипати, цей чай. Чудова новина для покупців. У 100-грамових та 250-грамових ви можете знайти купон та виграти унікальну чашу або головний приз – кальян. Чашу таку, а кальян, я не знаю, який, ну, певна, Карма, бо колаборація ж з Кармою. Звісно ж, де це можна придбати? В магазині Кальян Топ. Але це ще не все. При покупці двох пачок третю пачку ви отримуєте безкоштовно. Тобто ви можете вибрати дві інші позиції з Space Tea і отримати третю пачку безкоштовно. Акція діє, поки діє ця акція. Читайте в описі. Кальян Топ залишаю знизу, переходьте на сайт і ознайомлюйтесь. А з вами був ваш Yevhen.b. Не забудьте підписатись і ще раз підписатись. Всім гарного дня чи вечора.